На підготовлену стіну ми нанесли кварц-ґрунтівку торгової марки М Г Ф. Е, двадцять чотири години бажано в- дати висохнути при плюсовій температурі обов'язково. Після того, як ми почекали двадцять чотири години, ми наносимо дюфу акрил шпатель. Ми нанесли, почекали також хвилин п'ятнадцять і почали згладжувати, отримали ось такий візерунок завдяки акрил шпателю. Після того, як воно підсохне, ми його заматуємо трошечки, візьмемо, підшліфуємо, щоб дати більш, буде картинка, більш, е, сам малюнок на стіні буде більш чіткішим. І після ми фарбуємо обов'язково два шари фарбою, стійкою до миття, і отримуємо гарний або в білому кольорі, або кольоровий, дуже гарний декоративний ефект. Замовити акрил-шпатель, декоративну штукатурку можна зробити своїми руками з двадцятивідсотковою знижкою, усього за шістнадцять кілограмів, шістсот шістнадцять гривень на сайті ukrgost крапка com крапка ua.